Шалом і ласкаво просимо на програму Вехафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Абраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком послання до євреїв, яке підбадьорення ми знаходимо в ньому. В цьому посланні ми знаходимо істину таким чином, що вона дає впевненість у служінні месії нам. Що ж, ми закінчили перші шість розділів, і багато разів бачили, що Месія відкривається нам як великий первосвященник. І ось ми беремося до сьомого розділу послання до євреїв у цьому розділі більше ніж у будь-якому іншому цього послання, автор розповість нам про результати того, що Єшуа первосвященник, та про те, як це розуміти. І Знов таки. Тільки якщо ми розуміємо, що Тора каже про первосвященника, головним чином у книгах вихід та «Левит», тоді і тільки тоді ми в позиції розуміння. Наслідків цього новозаповітного об'явлення об'явлення про нашого Господа та Спасителя, про нашого великого первосвященика, Месію Єшуа. Отже, будь ласка, розгорніть свої біблії і подивіться разом зі мною послання до євреїв сьомий розділ. зверніть увагу на те, що каже тут автор, бо цей Мелхиседек, або Мелхиседек, я скажу вам, якщо ви не були з нами попередні тижні. Цей термін, який ми використовуємо, мелхіседек, це просто три єврейські слова. Це слово мелех, що означає цар. Далі одна буква, яка являє собою займенник мій. Малки мій цар а слово цедек означає праведний. У такий спосіб, мій праведний цар. Отже, подивіться знову перший вірш, сьомий розділ. Бо цей Мелхиседек, цар Салиму, Салимо, це проста грецька вимова єврейського слова шалом. Про це ми розмовляємо пізніше. Але шалом пов'язаний з виконанням Божої волі. Інакше кажучи, перше, що автор нам каже, це ось що. Єшуа, прийшовши за чином Мелхиседека, Саме він принесе здійснення Божої волі. Далі сказано священник Бога Всевишнього і зверніть увагу на те, що сказано про Мелхиседека, що він був стріб Авраама, як той вертався по поразці царів, і його поблагословив. отже, в першому вірші йдеться ідеться не про Ішуа, ми кажемо про предтечу про того, то вперше був відкритий нам у письмі, в книзі Буття, і кого було звати Мелхиседек. дуже важливо, щоб ми розуміли контекст того, що сталося. Ми читаємо, що Авраам зустрів його коли після поразки або знищення царів. контекст тут такий: Авраам пішов і боровся проти п'ятьох царів і знищив їх малим числом своїх людей. і Авраам знав, що ця перемога досягнута не завдяки йому. Вона здобута не цими трьома сотнями людей. Ні, перемога прийшла завдяки Богові. Бог був з ними. А чому Бог був з Авраамом? Відповідь дуже проста через обітницю, що Бог обіцяв бути з ним. Авраам служив Богові. А коли ми можемо очікувати забезпечення від Бога. Ви чули? коли ми служитимемо Богові, він буде вірний у забезпеченні нас усім необхідним для того, щоб ми зробили що? що ж, і тут знову, як я вже казав вам, контекст. Контекст, контекст. А контекст тут не просто знищення ворога, а ось на якому слові тут слід зробити акцент. На слові перемога. Коли Мелхиседек явив себе, він це зробив у контексті перемоги. І це важливо, бо Ішуа та Мелхиседек йдуть разом. Тобто ми більше розуміємо про Ішуа, коли більше розуміємо про Мелхиседека. А що ми знаємо? Оскільки Єшуа приходить за чином Мелхиседека, то що нам слід думати? Коли ми думаємо про єшуа. Нам слід думати про перемогу. про перемогу над чим про перемогу над ворогом для того, щоб ворог не мав успіху в моєму лиходійстві, а щоб ми перемагали його завдяки Божому забезпеченню. і зверніть увагу на останнє, що сказано в цьому вірші про Мелхиседека. Не лише що Авраам зустрів його, повертаючись із місця, де він переміг, знищив ворога. Тобто він послужив як інструмент Божого суду. Він каже, що Мелкеседек що зробив з Авраамом. Подивіться кінець першого вірша. Облагословив його Таким самим чином, якщо ми хочемо зрозуміти Єшуа, нам необхідно розуміти, що служіння Єшуа як нашого великого пересвященика це благословляти нас перемогою, і саме це ми й вивчаємо. Другий вірш. І далі зауважте, як Авраам відреагував. Тут сказано Авраам. Відділив йому і десятину. це дієслово означає частину відокремлену частину чогось. Отже, тут сказано що він відокремив цьому Малхиседекові десяту частину, десятину або десяту частину від усього, що мав Найперше, знову йдеться про Малхиседека. Його ім'я перекладається. По перше, на цьому робиться акцент. По перше, і насамперед перекладається як цар праведності, а потім також і цар миру. Салимо означає мир зверніть увагу на те, що робить письмо, тільки якщо ми читаємо його мовою оригіналу, тільки тоді підтримується лад письма. А що ми маємо? Дивіться, що підкреслюється. По-перше, ми довідуємося, що він цар Салиму, тобто цар миру. Але далі сказано, що по перше, і насамперед, нам необхідно розуміти, що він цар праведності. Що ми засвоїмо з цього? без праведності ніякого миру не буде. І що це за слово мир? Що ж, дивіться, що каже автор. По-перше, він названий царем праведності, а потім, у другому вірші, він названий і царем Салиму, тобто царем миру. Бачите, ось що ми розуміємо: Божа воля завжди пов'язана з праведністю. Його цілі, його плани завжди мають за основу праведність і тільки якщо праведність підтримується, тоді ми матимемо миру земному сенсі, що означає відсутність проблем і також для виконання Божої волі в нашому житті, ось для чого мир по перше і насамперед. Тепер зауважте ще дещо. Переходимо до третього вірша. Автор, як і раніше, каже про Мелхиседека, про того самого, кого ми зустріли в книзі буття. А що ми знаємо про нього? Що він дуже унікальний? Чому я це кажу? Що ж, ми читаємо, що він третій вірш. Він без батька, без матері, без родоводу, не мав ані початку днів. І також він не мав кінця життя. Отже, це вічний аспект цього Мелхиседека. І ось проблема. Деякі люди, чуючи це, думають: ну от Мелхиседек, це єшуа багато людей так і навчають, і я так гадав деякий час. Одначе, зверніть увагу на те, що сказано далі. А сказано ось що уподобався Божому сину. Тут не сказано, що він Божий син, але схожий. Щодо цього він схожий. Однак Мелхиседек та Ішуа це не одна й та сама особа. Цей вірш. Я гадаю, якщо ми правильно його розуміємо, усуває можливість того, що Єшуа та Мелхиседек одна й та сама особа. Єшуа не Мелхиседек. Він приходить за його чином, але він не та сама особа. Мелхиседек уподібнився до Божого сина. В якому сенсі? Подивіться кінець вірша, бо в ньому сказано. Пробуває священником завжди. бо це слово може означати беззупинно його священство, і які тут результати? Ось ключ. Ми побачимо, що Малхиседек пробуває священником назавжди. Чому? Щоб його священство та результат його священства теж були вічними. і це все для того, щоб навчити нас істини про єшуа, що служіння Єшуа постійне. А що він дав нам через своє служіння? Відповідь вічне життя. Це постійно і не може бути змінене, не може бути відібране. Ми можемо сподіватися на це. Тепер подивіться четвертий вірш і тут автор хоче, щоб ми побачили правильну парадигму. Тобто основу, базис розуміння Єшуа на підставі священства взагалі. Тут сказано про унікальне священство Мелхиседека та звичайне левитське священство. Тепер подивіться четвертий вірш, і починається він зі слова, яке означає «віління». означає воно, побачте, Я хочу, щоб ви і це віління мали на увазі, бачили, розуміли, сприймали, який великий той хто Мелхіседек, що йому й десятину здобичі найліпшої дав патріарх Авраам. І ось який тут ключ. слово тут означає здобич трофеї, здобуті в бою. Ця здобич захоплена в результаті розгрому ворога. Отже, коли Авраам, ми вже довідалися, що Авраам зустрів Мелхиседека, коли повертався після знищення царів. І що робить Авраам? Йому й десятину здобичі найліпшої дав. Ось що тут сказано. А чому це важливо? ось ключовий момент. Бог цього не велівфайдес. Що ми бачимо, це те, що Авраам визнав велич Мелкеседека. І отже, він зробив те, що спонукала його зробити, віра. І що це? Віддати десятину нещодавно я одержав імейл, і в ньому було запитання: чи слід віддавати десятину? що ж, знаєте, та сама організація, про яку я казав, гадаю, минулого тижня, має хібне розуміння про Єрусалим, про землю Ізраїля, про єврейський народ та про цю пророчу істину. Ці самі організації кажуть знаєте, віддавати десятину це не важливо і не обов'язково. Одначе десятина це природний результат віри, і де ми це бачимо, де читаємо у новому заповіті. Авраамові не було дане веління віддавати десятину від усього, що він мав, але він природно зробив це, бо визнавав, що так робити правильно. Отже, в цьому місці письма сказано: «Побачте ж, який він великий, що йому й десятину здобичі найліпшої дав патріарх Авраам. І що сказано про Авраама, що він патріарх? П'ятий вірш. Ти синів Левієвих, що священство приймають, автор переходить до наступного розділу. Він навчатиме нас про священство в цілому та про важливість давання десятини як такої. І він каже зараз про інше священство. Не за чином Милхиседека, а про звичайне священство, яке ми бачимо в Торі, племені Левія та з дому Аарона. Отже, візьміть пильну увагу на те, що він тут каже. Знову подивіться на наш текст у п'ятому вірші. Ті з санів Левіївих, що священство приймають. Мають що? Заповідь брати за законом десятину з народу. То чому вони одержували десятину? Вони одержували її, бо цього вимагав закон. Люди мали десятина віддавалася згідно з вимогою закону. Цебто з братів своїх. А що це означає? Що ж? Вони всі були братами. Отже, ці левити з зовнішнього вигляду не були більшими за інші племена щоб заслужити це. але Бог дав таку заповідь. Бог відокремив їх для певної мети. Саме це і підкреслюється тут. Це був суверенний вибір Бога: обрати плем'я левія для священства. відповідно до якого їм віддавали десяту частину, оскільки Бог заповів це за законом. І брали вони десятину зі своїх братів. Хоч подивіться кінець п'ятого вірша. Хоч і вийшли вони з Авраамових стегон. Отже, вони одержували десятину. Але що ми довідуємося? Авраам віддав десятину. Левити одержували її, попри те, що були синами Авраама. Але чому сталася ця зміна? Чому це здійснилося? Бо цього вимагав закон. Ось що хоче зробити письмо. Ми довідуємося принцип, що справи робляться на підставі чого? Закону це контекст для розуміння того, що автор послання до євреїв хоче нам відкрити. Далі переходимо до шостого вірша. Тут сказано. Але цей, що не походить з їхнього роду, про кого йдеться? Про Мелхиседека. Він не походив з дому Левія, але тут сказано, десятину одержав від Авраама. Ви бачите зміну. Всі нащадки Авраама. Мається на увазі 11 племен, які пішли з його стегом, віддавали десятину кому? Вони віддавали її Аароновим синам тому священству, Левитам, тій родині. Але тут ми щось бачимо. Ми бачимо, читаємо далі Авраам віддав десятину цьому Мелхиседекові. Але йому не було сказано так зробити. Авраам був тим, хто одержав обітницю. Авраам одержав обітницю від Бога. Це добре. Це чудово. І ось що робить письмо. Воно каже: наскільки Авраам був піднесений. він був тим, хто одержав Божі обітниці. Богу клав з ним заповідь. Але що він зробив? Він дав десятину ти і не тому, що був зобов'язаний, але це було природним відзеркаленням розуміння того ким є Малхиседекс, що він є царем праведності та царем миру. А що ще ми тут довідаємося? Що ж, Авраам дав десятину, хоча від нього цього і не було потрібно. Це зробив той, хто мав бітниці. І що сталося? Він був благословений Мелхиседеком. Це ми побачили раніше, наприкінці другого вірша. Там сказано, коли Авраам зустрів цього царя, царя миру, царя праведності, Мелхиседека. він повертався після знищення царів. І він дав Мелхиседекові десятину і був благословений ним. Тут сказано, що Авраам мав обітниці. Він був благословенний Мелхиседеком. І подивіться сьомий вірш. Тут сказано, і без у сьомому вірші сказано. І без усякої суперечки. Тобто, те, що він тут каже, беззаперечно. Ось що означає ця фраза в сьомому вірші. Без усякої суперечки, що ми знаємо? Що більший меншого благословляє. Так воно тут і є. Чому? Бо Авраам визнав перевагу Мелхиседека, що він священник Бога Всевишнього. Отже, він віддав йому десятину не за обов'язком, а за вірою. Визнавши його служіння в його житті через цю перемогу, коли зустрів його після знищення цих царів. Отже, ось що ми тут довідуємося. Ми довідуємося беззаперечний факт. Що менший, тобто Авраам благословляється більшим, тобто Мелхиседеком ісетик восьмий вірш. І тут ми дещо маємо. Ми маємо таку ситуацію, Ті люди, які беруть десятину, вони що? Вони помирають. Отже, за божим законом, ми бачимо що вони беруть десятину, тобто левити та священики. Вони одержують десятину але що з ними відбувається? Вони помирають. Але тут він має на увазі у випадку з Мелкеседеком. Ми маємо свідчення засвідчено, що він живе тобто ми маємо більшого, і те, чого автор хоче нас навчити, дуже просто ми в особі, Мелхиседека маємо священство більше ніж священство синів Левія за Аронового дому, і це беззаперечно, оскільки Авраам був благословений Мелхиседеком. І що ми знаємо? Що ж, подивіться дев'ятий вірш. Він навчить нас дуже важливого принципу. дев'ятий вірш. І щоб сказати отак, Через Авраама і Леві, що бере десятини, дав сам десятини. Постривайте. Де це ми знаходимо в письмі, щоб Левити віддавали десятину? Як це зрозуміти? Що ж, продовжимо читати, бо тут сказано, подивіться десятий вірш. Бо що в батькових стегнах він був, ще в батькових стегнах він був, коли стрів його Мелхиседек. Мається на увазі, що коли Авраам зустрів Мелхиседека? Всі ці племена були в чиїх стегнах? В Авраамових. Тобто, коли Авраам дав десятину Мелхиседекові? Що ми довідуємося з цього? Що ж, при тому, що левити це плем'я було ще в Авраамових стегнах, він дав десятину. То, яку думку хоче тут донести письмо, дуже просту знову і знову це місце письма каже нам, що священство за чином Мелхиседека вище, ніж Аронове священство, яке походить в племені та родоводу до Малевія. Ось що каже дане місце письма, і це важливо. Чому? через напрямок, яким йде автор у цьому місці письма. перш ніж рухатися далі, нам необхідно дещо зрозуміти. Нам необхідно зрозуміти, що Мелхиседекове священство вище за священство Левитів, і левити – це ті, з ким не пов'язані. Їхнє священство було встановлено чим? Естеблешбадето, установлене торою, законом. Розумієте, сини, і ми це довідалися раніше. сини всіх решти племен, одинадцяти племен. віддавали десятину левитам? Чому? Бо так веліла тора. Це була міцва, веління тори, яке казало. Ви маєте віддавати десятину синам Левія. отже, їхнє священство було встановлене законом. І якого ми доходимо висновку? Є зв'язок між законом та священством. Не зрозумівши цього, ви пропустите щось суперважливе, що ми довідаємося пізніше в цьому самому, в цьому розділі послання до євреїв, де йтиметься про дуже важливе об'явлення. А саме, про перевагу Мелхиседекового священства. Чому це так важливо? Бо в цьому посланні нам знову і знову сказано, що Ішуа священик, великий первосвященник, але він не з лінії синів Левія, він не з Ааронового дому. З цієї причини багато людей мають проблему. Вони кажуть, як же Ішуа може бути священником, якщо він з юдиного дому? Що ж, відповідь дуже проста, бо він не священник за допомогою Тори. Ви чули? його священство не встановлене торою законом, а закон або тора відкривають його священство Закон не встановлює його священство, а ми довідаємося про його священство з закону. А чому це так важливо? І чому я хочу це підкреслити? Бо якщо ви скажете, знаєте що, навіщо читати тору? Мені нема чого вивчати книги «Вихід», вихідсливи повторення закону тощо. З усіма цими старозаповітними законами покінчено, вони вже не мають значення. Що ж ви не маєте рації. Бо ці хроніки, які містяться в книгах буття, вихід, Левит, числа, повторення закону, дають нам основу, вони дають нам зразок, вони дають нам парадигму для правильного розуміння Єшуа та для впевненості. Отже, хоча й і ось істина, хоча Тора, тобто закон, не встановлює священство Єшуа. Саме цей закон відкриває його священство нам, визначає та описує його священство у біблійному. Це дуже важливо, бо якщо ми не зрозуміємо того, що відкриває нам Тора, І знов таки, Тора складається з заповідей. Але в ній також описані події історичні хроніки. Ось як ми бачили про Мелкеседека. І ось через ці історичні хроніки Тори ми зможемо краще зрозуміти служіння Єшуа. І якщо ви мудрі, то ось що ви схочете довідатися. Що зробив Месія? Яке посередництво несе його служіння? Бо священники завжди посередники. І якщо священство Єшуа, саме це й каже нам автор послання до євреїв. Якщо його священство більше, то й посередництво більше. А це має важливі наслідки для мого життя. І тільки якщо я зрозумію ці наслідки, тоді, і тільки тоді моє життя буде змінене. Бо тоді я ходитиму, житиму, поводитимуся, в світлі біблійної істини. Розумієте, Тора, у час сьогодні ми не під заповідями Тори, тобто ми не суджені ними, але ці самі заповіді відкривають нам істину, і Тора, ці хроніки дають нам розуміння того, як краще сприймати та зрозуміти слова нового заповіту, щоб ми були зміцнені тією істиною, щоб ми були підготовані божественним об'явленням і розуміли свою віру. Розумієте, якщо ви заберете ці вірші Тори з послання до євреїв, то ви не зможете зрозуміти з упевненістю в досконалості, хто є Єшуа, що він зробив, що це означає для вас, та чому ви можете бути впевнені в тому, що всі ці речі дійсні та реальні, бо ми маємо свідчення старого заповіту того, що мало місце серед левитського священства і це сталося і принесло реальні результати. виходить, месія та його священство також принесуть реальні результати, і результати ці кращі. ми закінчимо цей розділ десятим віршем. А наступного тижня ми почнемо заняття з 11-го та 12-го віршів. і вони є основними у розумінні того. Хто ми є в Месії в розумінні того, хто він є? що він робить для того, щоб зробити нас новим створінням? отже, ми зустрінемося наступного тижня, і я дам вам дуже важливі та інформативні відомості сьомого розділу послання до євреїв. І ми побачимо, як автор послання заклав підвалену для того, щоб ми могли правильно сприймати і мати результат, який змінює життя отже, ми ходимо не під колишнім священством, тимчасовим, а в новому священстві, яке має вічні результати. А де в остаточному підсумку будуть отримані ці вічні результати? у Божому царстві. Що ж, час закінчився. до зустрічі наступного тижня, коли ми довідаємося чудову істину сьомого розділу послання до євреїв. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас. Будь ласка, відвідайте наш веб-сайт loveisrael.org. там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа. Ісуса у вашому ходінні з ним шалом з Ізраїля.